Вітаю всіх на своєму каналі. Слава Ісусу Христу! День шостий. І створив Бог людину. Як жінку створив, так і чоловіка створив за подобою і образом своїм. Що для вас означає бути людиною? Незалежно, чоловік ви чи жінка. Не істотою, котру створив Бог, а саме людиною. Що для вас бути чоловіком, що для вас бути жінкою? Всі ми створіння Божі і прагнемо Божої любові. Але чи даємо ми любов ближньому своєму? Чи любимо ми Бога? Ось в чому головне запитання. Оскільки написано, що возлюбив Бог людей, що навіть Сина Єдинородного віддав на розп'яття. Настільки сильна була любов Божа. І саме через жертву Ісуса Христа ми маємо життя вічне і маємо спасіння. Славимо Ісуса Христа віки і завжди пам'ятаємо про Його жертву заради людства. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!